Вітаю! Сьогодні ми вирішили почати такий подкаст. Solar Podcast він називається. Будемо розмовляти на теми сонячної енергетики та енергетики В Д Е. І, в принципі, спілкуватись про виклики, які сьогодні є у нас в країні, в світі. І дуже хотілося б запрошувати, і я запрошую цікавих гостей, у кого буде бажання приєднатися до бесіди, щоб обмінюватись думками і, в принципі, розповідати про ідеї, можливо, реалізовані проекти, думки, ну і, в принципі, про цікаві, цікаві досліди, називаємо так. Мене звуть Дмитро Колосовський. Сьогодні ми запросили пані Олену, менеджерку проєктів ГО «Екоклуб». Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня!
Да. Е, розкажіть, будь ласка, дякую, що завітали до нас. Е, пару хвилин про себе, про е, вашу громадську організацію, чим займаєтесь е, і взагалі будемо знайомі.
Як вже казала, я проектна менеджерка в громадській організації «Екоклуб». «Екоклуб» – це природоохоронна громадська організація. Ми працюємо в Україні вже більше двадцяти п'яти років. І коли почалась війна, ми розпочали кампанію «Сонячна допомога для України». І мета цієї кампанії – це забезпечити сонячну енергію і критичну інфраструктуру, як лікарні та водоканали. Тому ми з початку війни почали більш активніше розвивати наш напрямок В Д Е, але загалом, крім цього, ми займаємось адаптацією до змін клімату, збереженням центрального опалення, оцінкою впливу на довкілля та підвищенням спроможності муніципалітетів.
Чудово. А тільки сонце, е, мається на увазі на, по реалізації сьогоднішнього проєкту. Може, вітер є, біопаливні якісь котельні, щось в такому дусі.
На сьогодні ми працюємо лише з сонячною енергетикою, встановили вже сімдесят дві сонячні станції по всій Україні, але в майбутньому плануємо також трішки розширювати наші напрямки, але поки працюємо лише з сонцем.
В більшості це південь, схід, території там більш безпечні або навпаки, де проходили там, може, якісь військові дії.
Дуже складно відповісти на це питання, оскільки ми реально працюємо по всій Україні. І, звичайно, що на Сході і на Півдні зараз більше йде фінансування від міжнародних організацій, але ми також і працюємо на західній частині і в центрі України.
Угу. Цікаво. От скажіть, будь ласка, ну, от ви кажете, фінансування від донорів. А яким чином взагалі донори співпрацюють з вашою організацією і чим ви їм допомагаєте або вони вам допомагають? Як це проходить взагалі, в принципі? Бо не всі розуміють, як це працює.
Так, загалом громадська організація – це є неприбуткова організація, ми є не бізнесом, ми працюємо на проєктах, ми працюємо заради грантів і пожертв. І якщо ми говоримо про сонячну енергетику, то в нас є різні партнерства, приватні фонди, ми пишемо заявки, робимо приватні зустрічі і намагаємось знайти чим більше фінансування для таких проєктів в Україні.
Е, тобто ви пишете заявки під конкретних, наприклад, громади, або там міста, або взагалі, і там потім з донором ви спілкуєтесь, чи як це проходить?
Тут дуже багато нюансів такої роботи. Першочергово ми розпочинали проекти, де ми робили відкриті конкурси по всій Україні або на певній території, де працює відповідний донор. Там є такі донори, як Данська справа, Данська рада у справах біженців, Норвезька, приватні фонди. Це залежить від умов фінансування. І, до прикладу, якщо ми працюємо з Миколаєвом, ми не працюємо безпосередньо напряму з об'єктом, ми працюємо з міською владою або з обласною владою, щоб зрозуміти пріоритети влади. Оскільки ми не маємо достатньо спроможності як організація покрити всі об'єкти, ми мусимо виставляти пріоритети.
Окей, дякую за відповідь. Я до чого, чому задаю це питання? Тому що нас будуть дивитись, напевно, і громади, і кожна громада, вона буде запитувати, яким чином нам попасти до вас, щоб нам в громаді, на школі, на лікарні встановили сонячну електростанцію. Чи є якийсь там відбір, чи як краще громаді поступити, щоб залучити фінансування від донорів за допомогою вашого, вашої участі, а може, в принципі, за допомогою напряму донорів. От яким чином громадам краще поступати, щоб залучити фінансування у вигляді встановлення, наприклад, сонячної тої ж електростанції?
Найпростіший спосіб – це слідкувати за нашими новинами в Фейсбуці на нашому сайті, оскільки ми постійно починаємо нові проекти і оголошуємо відкриті конкурси на це. Якщо говорити про якусь точкову співпрацю, на жаль, ми, як я згадувала, неприбуткова громадська організація, ми не маємо власних коштів. Тобто, якщо до нас звернеться, ми не зможемо там сказати, да, ми дамо вам гроші, побудуємо сонячну станцію. Це залежить від донора і від інших умов проекту. Якщо говорити про відбір, у нас відбір йде весь відкритий, коли ми оголошуємо конкурс, там є критерії відбору. І так, на жаль, більше фінансування є на півдні і на сході, тому ми не можемо гарантувати, що ми зможемо забезпечити там сонячну станцію багато громад на заході України. Але м, якщо громаді потрібна, до прикладу, консультація або вона має якісь питання, ми завжди відкриті, нам завжди можна написати, і ми завжди, якщо не ми допоможемо, ми переспрямовуємо до когось іншого.
Тобто, правильно розумію, у вас є сторінка на Фейсбуці, там є контактні дані, тобто вам кожна, ну, умовно, кожна громада можна звернутися до вас, і ви зможете або надати якусь відповідь, або як це працює.
Угу.
Ну, от, наприклад, я громада X, я пишу в ГО «Екоклуб». Хоч, пишу, хочу сонячну електростанцію, от у мене тут е, лікарня є, нема світла, високі у мене там витрати під час, навіть коли світло є, хочу поставити сонячну електростанцію. Які, які дії?
Найкращим варіантом буде, якщо ви вже хочете напряму до нас звернутися, це написати нам листа. У нас є всюди наша електронна адреса на Фейсбуці, на сайті. Але в листі написати не просто «Добрий день, я хочу сонячну станцію на лікарні», а більше розказати про себе, чому це важливо, чому вам потрібна ця сонячна електростанція, які вихідні дані вашого об'єкту, чи вам потрібен там додатковий ремонт даху, чи у вас вже є готова проєктно-кошторисна документація, чи ви готові виділити самостійно на це фінансування, і, можливо, вам потрібна лише технічна консультація від нас, тобто, що саме ви очікуєте від нас.
О.
І з, вже з таким листом, який буде містити ці всі дані, нам буде легше допомогти вам.
Окей, я просто, знаєте, багато громад, вони, от так, як ви кажете, хаотично направляють листи, що от, от у нас лікарня, я хочу там сонячну електростанцію. Чи є, може, якийсь там курс, або там скрипт, або ще щось, по якому перед тим, як писати листа на вас або на іншого донора, краще їм пропрацювати, може продивитись там якийсь е, відеоогляд е, питань, е, які вони потребують спочатку відпрацювати, а потім лише писати листа.
На даний момент, і я думаю, що в майбутньому ми не будемо мати такого шаблону ідеального листа, бо в нас працює лише близько тридцяти людей, а громад в Україні десь тисяча чотириста, того ми не очікуємо отримати тисячу чотириста листів.
Так.
<laughs> От, але в нас зараз на сайті Екоклубу є безкоштовний онлайн-курс про те, як можна самостійно розробити попереднє техніко-економічне обґрунтування. Це нескладний технічний документ на три-чотири сторінки, але в ньому будуть і попередні вихідні дані, і вже попередній розрахунок сонячної станції. І навіть з таким документом ви е, можете вже навіть іти до донора або там шукати кредити і встановлювати сонячну станцію, або просити гроші на це. І тут я ще додам, що ми як Екоклуб, громадська організація, крім того, що встановлюємо сонячні станції, ми проводимо навчання для муніципалітетів, як самостійно е, робити такі проекти, як шукати на це фінансування. Того з приводу навчання це теж треба слідкувати за нашими новинами, тому що ми часто е, такі навчання робимо або онлайн, або якщо запрошуємо офлайн, то теж робимо відбір.
Це насправді дуже корисна інформація, тому що багато людей, багато громад, вони думають, що це просто робиться так. Написав листа і поїхала вам сонячна станція. Е, тому о, дуже класно, що у вас є такий там навчальний курс, назвемо так, да, про е, як оформлювати заявку, точніше, що треба зробити перед тим, як оформити заявку або написати листа.
Угу.
Тобто е, треба зібрати вихідні дані основні по лікарні, по споживанню, ну і там так далі, так далі, так далі. Після цього вже тільки працювати. Наступне питання, Більш таке загального характеру. Як ви вважаєте, чи потрібна Україні децентралізація енергетики? Ну, звісно, ми розуміємо, що вона потрібна, напевно, але яка саме? Там сонце, вітер, якийсь мікс, особливо це вразливі у нас громади, да, де немає якихось централізованих систем опалення, генерації електричної. Ну, взагалі, от ваше бачення розвитку і децентралізації нашої енергетики.
Децентралізація однозначно важлива. Мені здається, це був важливий крок, скажімо, розвитку цієї реформи децентралізації. І зараз ми можемо бачити, як вже багато самостійно громади роблять не тільки проекти В Д Е, але й інші проекти в своїх громадах завдяки донорському фінансуванню. От, і якщо ми говоримо, яка ця децентралізація повинна бути, сонце – це зараз хороший варіант, бо вже всі про нього говорять. Хтось має знання, зараз легше знайти підрядника, можна вже знайти компанію, яка тобі допоможе, або організацію, яка тебе навчить. От, якщо говорити про інші напрямки В Д Е, як вітер, когенерація і так далі, це теж важливо, але, на жаль, ми також стикаємося з тим, що недостатньо як технічної спроможності в цьому питанні в Україні. І, як, як я згадувала раніше, в Україні дуже багато громад, і щоб покрити фізично всі їх запити, ми повинні мати величезний пул технічних експертів, які будуть допомагати навіть просто громадам. І так само це повинні бути не лише підрядники, які встановлюють сонячні станції, так само вітрові. І якщо говорити про вітер, тут також потрібно враховувати, бо зараз під час війни ми можемо бачити проблему, коли величезні компанії використовують воєнний стан, не враховують законодавчі нормативи, як проходження там оцінки впливу на довкілля, і будують вітрові парки на захищених територіях в Карпатах.
Угу.
От, тому е, така децентралізація має бути відповідна до українського законодавства, щоб не шкодила ні людям, ні природі, ні довкіллю. От, просто сонце зараз є, скажімо так, вже не новим, не інноваційним, а таким звичайним вибором для громад.
Як ви вважаєте, чи можуть взагалі громади повністю перейти на В Д Е і забезпечити себе, там, умовно, відрізатись від централізованого енергоживлення і електроживлення саме, і забезпечити себе за рахунок В Д Е, наприклад?
Щоб ствердно відповісти на це питання, мені здається, треба зробити величезне дослідження, але навіть Житомир і Львів, і Чортків, здається, підписали перед війною зобов'язання про те, що вони до певного там року в майбутньому перейдуть на сто відсотків В Д Е, спираючись на дослідження, які вони проводили до цього. Тобто, моя відповідь буде так, це реально, просто це, до цього треба підходити з розумом, а не просто я хочу В Д Е, бо мені зараз дають гроші.
Згоден, да. Які, от, на вашу думку, найактивніші громади? Я не з точки зору, я розумію, там, там південь, схід або там захід України.
Угу.
Я маю на увазі, від чого залежить от, активна, успішна громада? Я, наприклад, попередньо знаю відповідь на це питання, але просто хотів від вас вашу думку вислухати.
Ну, я думаю, що від чого залежить, це від наявності політичної волі, бо навіть коли ми говорили про відбір громад, найпершим і найважливішим критерієм для нас є політична воля. Навіть якщо ми маємо сто відсотків фінансування від донора, до прикладу, в тому самому Миколаєві, але Миколаївська міська рада нічого не хоче, і ми будемо змушувати і просто їх штурхати мільйон разів на день, то ми, напевно, в такому, такій громаді працювати не хочемо.
Але ж це не так в Миколаєві, правильно?
Це не так, я, до прикладу, привела. Тому однозначно це політична воля, коли буде ініціатива і бажання йти від громади, оскільки ми, як екоклуб, так, ми можемо дати фінансування і підтримати технічно. Але ми, до прикладу, не можемо за громаду подати дозвіл на будівництво, не можемо там вирішити інші юридичні питання. Тому навіть в такі проекти завжди потрібен вклад громади, бо навіть добре, ми можемо там самостійно встановити сонячну станцію, але обслуговувати і користуватися нею буде безпосередньо громада або той об'єкт.
До речі, стосовно, ну, я, е, я впевнений, що е, успіх громади, встановлення саме там в проєкті В Д Е залежить від е, керівництва, неважливо, будь то мер міста, будь то голова селищної ради, але чим активніший голова, тим, тим більше у нього може бути реалізованих проєктів. Але стосовно, от гарний, гарне питання було стосовно подальшої експлуатації сонячних, наприклад, електростанцій. От ви встановили сонячну електростанцію, передали громаді.
Угу.
Е, ну, особливо, якщо це маленьке якесь там селище або, або невеличке місто, ну там нема спеціалістів по обслуговуванню там сонячної станції. Як вони, як, як далі це працює?
Дуже хороше питання. Ми під час того, як підписуємо договори з підрядником на встановлення сонячної станції під ключ, обов'язково прописуємо момент навчання, тобто мінімум дві-три людини з об'єкта, де встановлюється, мають пройти навчання по експлуатації сонячної станції, щоб розуміти, що якщо буде щось пищать або щось зламається, до кого треба подзвонити або що вимкнуть.
Да.
От, якщо говорити про подальшу експлуатацію, мінімум рік іде гаранті, гарантійні зобов'язання підрядника, який встановив сонячну станцію. Далі ми кожній громаді або об'єкту рекомендуємо підписати договір на обслуговування сонячної станції або, до прикладу, якщо говорити про водоканал, який там має декілька об'єктів і встановив, до прикладу, декілька сонячних станцій, станцій, він може безпосередньо вже найняти людину в свій штат, яка буде займатися там сонячним станціям, їхнім обслуговуванням і їхнім зростанням цієї потужності.
Який от у вас найменший був проєкт? От прям, ну, не павербанк, звичайно, але який, який найменший проєкт і самий великий, самий потужний проєкт, який ви реалізували під час війни або до війни?
Угу.
Дуже хороше питання. Мені здається, найменший проєкт це буде в місті Сумах на центрі екологічної свідомості чи щось такого. Це, на жаль, був не мій проєкт, я не пам'ятаю назви, але там було б десь близько п'яти-семи кіловат всього лиш. Це був такий найменший проєкт. Якщо говорити про найбільший проєкт, то ми не встановлюємо мегавати, і це буде десь близько ста п'ятдесяти кіловат на водоканалі, найбільший проєкт. От, ми більше фокусуємося все-таки, що сонячні станції для нас це більше не про економію, а про енергетичну незалежність, особливо під час війни.
Ну, тобто, на сьогоднішній день більше у вас проєктів саме з використанням акумуляторних батарей, а не мережеві станції.
Угу. Так, ми на початку будували мережеві станції, оскільки тільки входили в цю тему, це була ще не популярна тема в Україні. Зараз, коли ми розуміємо, що це не лише про економію і про зменшення залежності від загальної мережі, це також про енергетичну незалежність, і зараз, коли ми маємо відключення, це особливо допомагає.
На порозі Новий рік. Підскажіть, будь ласка, які зараз у вас проєкти в реалізації, що ви закінчили або що ви плануєте закінчити до кінця нового старого вже року перед Новим роком?
Як я згадувала, ми працюємо з критичною інфраструктурою і першочергово ми працювали з лікарнями і водоканалами. І от сьогодні ми в Миколаєві, ми сьогодні, станом на сьогодні вже по нашому проєкту в Миколаєві побудували три сонячні станції. Це одну на лікарні, одну на реабілітаційному центрі для дітей з інвалідністю і одну на водоканалі завершили. Але також в рамках цього проєкту в Миколаєві з Данською радою у справах біженцях ми розпочали співпрацю з інтернатами для людей з психологічними захворюваннями і будуємо станцію на жіночому інтернаті в місті Новосвітлівка в Миколаївській області. Це для нас перша співпраця з таким інтернатом. І це для нас дуже важливо, оскільки це лише, не лише підтримка фізичного здоров'я, але й ментального здоров'я. І такі інтернати, як виявилось, мають величезне споживання через власну пекарню або якісь банні комплекси, і вони потребують е, найбільше таких проєктів, як ми робимо, оскільки е, держава виділяє мало фінансування для них.
Ну, це чудово, бо, наскільки я знаю, там, наприклад, та ж Новосвітлівка, ми знайомі з цим інтернатом, і вона досить віддалена, і зазвичай такі об'єкти, вони, скажімо так, трошки забуваються іноді. Тому дякуємо за, за це. І, в принципі, побільше приїжджайте в Миколаїв, реалізовуйте проєкти в Миколаївській області. Ем, ну, давайте такий підсумок підведемо, які, ну, не підсумок, я просто такий, які у вас є е, міфи або історії про е, донорів, про як це швидко або просто, або дуже важко залучити фінансування. Можете розказати, бо ну, всі, е, там, частина людей або громад думає, що це дуже легко. Частина думає, що це дуже тяжко, і вони навіть не починають. От дайте якісь там міфи або спростування міфів про залучення саме донорських грошей.
Окей, е, як ми вже згадували, це, на жаль, не просто так, коли ми отримаємо лист від громади «Я хочу СЕС, на, а завтра нате вам гроші, і післязавтра у вас стоїть сонячна станція». На жаль, це так не працює. Е, ми теж, коли першочергово перереалізовували наші перші проекти, в нас було багато помилок і вивчених уроків, з якими е, ми стикаємось навіть і зараз. От, е, якщо говорити про якісь міфи чи спростування, я хочу сказати про те, що все-таки реалізація таких проєктів це не так і просто, особливо на комунальних установах, де потрібно багато юридичної документації закривати. Також е, потрібно детально пояснювати донору важливість такого фінансування, бо, на жаль, навіть на четвертий рік війни досить складно знайти гроші на реалізацію проєктів в Україні, оскільки всі думають або забули про війну в Україні, що вона досі триває, або намагаються перейти на інші регіони співпраці. От, е, тому це досить складно знайти фінансування, тому важливо збирати якісні вихідні дані, готувати якісні аргументи, для чого вам ця сонячна станція, а не просто я хочу, бо там в когось сусіда поставили або в сусідній лікарні. От, важливо знати про причини вашого хотіння, і також важливо якісно вкладатися в такі проекти, адже якщо ви якісно аргументуєте, чого ви хочете станцію, але погано прозвітуєтесь про неї, наступні гроші вам не дадуть або наступній громаді гроші, гроші не отримають.
Окей. Е, ну, ми всі розуміємо, що е, грантова підтримка, вона е, буде скорочуватись, напевно, з якимось часом, або, ну, ми не знаємо, да, буде вона скорочуватись, або на, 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 навпаки. Е, багато є ще громад, які там планують зробити сонячну станцію в кредит, але вони бояться і думають, що вони зараз візьмуть кредит і стануть з заручниками там банків. Наскільки це вигідно для громади брати саме кредит під реалізацію таких проєктів?
Це чудова можливість для громад взяти кредит на такі проекти, оскільки сонячні станції є досить окупними, окупність їх до семи років з батареями. Ми ще не реалізовували разом з громадами такі проекти, але знаємо громади, які такі реалізовували такі проекти. Так само разом з Держенергоефективністю минулого року ми підготували перелік документів, які потрібні для оформлення сонячних станцій як на даху, так і на землі. Ці всі документи можна знайти на сайті Держенергоефективності або на, на нашому сайті, тобто така міні-шпаргалка, де можна знайти всі документи або які треба кроки зробити. От. І зараз багато банків е, пропонують такі кредити з якимись мінімальними відсотками.
Банків, наскільки я знаю, є такий у нас фонд декарбонізації, який пропонує також кредитні рішення саме для громад, саме під В Д Е.
Так.
Тому це гарна можливість, я гадаю, не чекати постійно тільки допомоги донорської, але й залучати власні внутрішні можливості і фінансування для реалізації цих проєктів.
Пані Олена, дуже було приємно з вами поспілкуватися. Дуже цікава інформація. Багато, е, я, я, я гадаю, що багато корисного ви розповіли сьогодні, особливо для громад. Тому приїжджайте частіше в Миколаїв, Миколаївську область, і дякую за відверту і гарну розмову.
Дуже дякую.